Негода ще не відступила повністю. Сьогодні новий циклон насувається на Україну, але й наслідки попереднього ще непогано так в хорошому, в цьому, в лапках, звичайно, відчуваються в південних областях. І традиційно, коли про це говорять, то називають Одеську область тією, яка найдужче постраждала від оцих кількох днів поганої погоди. Але якщо бути об'єктивними, то найдужче постраждав Крим. Просто він тимчасово окупований, його менше згадували в новинах, але саме півострів прийняв на себе основний удар циклону. І з цього почнемо розмову із Тамілою Ташевою, постійною представницею президента в Автономній Республіці. Пані Таміло, вітаю.
Добре здоров'я.
Е, які наслідки цієї негоди для окупованого Криму? Є у вас якась попередня інформація, що там відбулося?
Так, звісно, що ми намагаємося відслідковувати ситуацію. Ну, найбільше постраждало просто цивільне населення. Да? І, якби, розумієте, негода не розбирає, чи вона зносить будинки окупантів, які понаїхали, да, з території Російської Федерації, чи вона шкодить нашим українським громадянам, українцям, кримським татарам. Тому я вам чесно скажу, для мене було насправді не те, що несподіванку, але дуже неприємні відчуття, коли я гортала стрічку у Фейсбуці і бачила такі, знаєте, злорадство щодо того, що там щось підтопило в Криму і так далі.
Злорадство?
Друзі, це, це наші люди. Якби негода не вибирає, чий будинок затоплювати, кого лишати без електроенергії, кому вмирати, да, на цій території. Якщо ми говоримо, що це наші люди, власне, коли я спілкуюся з людьми, а я з ними спілкуюсь постійно і щодня, дуже складна зараз комунікація, тому що немає в багатьох населених пунктах інтернету у зв'язку з тим, що немає світла, немає опалення, відповідно, у будинках, тому що дуже багато приватних, наприклад, будинках, в тому числі у кримських татар, газові ці установки, да, вдома, котли, вони прив'язані до електроенергії. Біля
Ну, ми це застали по блекаутах минулорічних.
По наших блекаутах, абсолютно вірно, да. І біля півмільйона людей досі лишаються без світла на території Кримського півострову, здебільшого це і Бахчисарайський район, і Сімферопольський район. Дійсно, дерева позривали лінії електропередач, в багатьох будинках дахи позривало, да. Дійсно підтопленими є окремі населені пункти, наприклад, це Ісаки, Євпаторії. В Євпаторії біля ста п'ятдесяти родин довелося відселяти, можливо, і більше, да? Можливо, окупанти просто всю інформацію не дають, і ми не, не всю маємо можливість отримати інформацію. Звісно, що ми радіємо з того, що, наприклад, окупаційні ці всі захисні так звані споруди, оборонні споруди, їх позливало якби в морі. Звісно, що з цього ми радіємо, і навіть громадяни наші на території півострову, які мені періодично пишуть, говорять, ну, да, ми потерпаємо, звичайно, нам якби без світла сидимо, без опалення, але принаймні якби їх ті всі зуби дракона і так далі позмивали. З цього ми дуже радіємо. Але коли говоримо про звичайних людей, то звичайно, що це не дуже приємно.
Ну так, наше злорадство, воно виправдано, якщо мова йде про воєнні об'єкти, окупаційні об'єкти.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Найбільшим таким є, безперечно, Керченський міст, а якісь наслідки для нього можливі?
Звісно, насправді в попередні рази, коли, ну, в принципі, він дуже хитка така, да, така споруда. Не секрет, що ґрунти в Азовському морі, і про це ще при будівництві говорили, вони такі, знаєте, нестійкі. І, відповідно, будь-якого такого роду сильний шторм, звісно, що вони на споруди, на ті всі сваї, або як їх там назвати, дуже сильно впливає. Тому так, є певні пошкодження Керченського мосту, вони поки що не є такими критичними, щоб повністю його перекрити, але, але власне, ті прильоти, які були до того, ті пошкодження, які були, та, і влітку, і восени, звісно, що вони ще додатково впливають. Окрім того, є і в Балаклаві, і в Севастополі є певні споруди, які фактично пошкоджили. Є цей об'єкт туристичний, буцімто, да, Мрія Резорт, який у Ялті знаходиться. Теж ці всі споруди, вони постраждали дуже сильно. Ну, туристичні так звані, да, об'єкти. Тому так, достатньо сильно і об'єкти інфраструктурні і військові, вони постраждали від того шторму.
Тут я бачу посмішку на вашому обличчі, закономірну я теж.
Абсолютно, звісно.
Це, здається, той випадок, коли в буквальному сенсі вода камінь точить.
Абсолютно вірно. І як це вплинуло і на ці всі об'єкти у Севастополі. Просто повторюсь, що коли це йде мова про людей, звісно, що ми маємо ставитись до них як до наших людей, як наших громадян. І те, що стосується того, що і відселяються будинки, що у людей затоплюють будинки, да, що вони без світла вже фактично третю добу знаходяться, з багатьма з них немає зв'язку, наприклад, або мобільний з'являється періодично, телефон розряджається. Хтось, звичайно, так само, як ми під час блекаутів запаслися насправді генераторами, тому що мало хто про це говорить, але багато кримчан і кримських татар готуються до процесу звільнення території. І вони ж розуміють, що вони знають, як це буде відбуватися. Тому закуповували, і це ми минулого року комунікували частково, закуповували консерви, там якісь, там якісь крупи і так далі, в тому числі генератори, розуміючи, що невідомо, як буде відбуватися деокупація території півострову. Тому от вони зараз ті генератори всі подіставали і використовують.
Це дуже цікавий момент, ви зауважили, Таміло, тому що ті, хто слідкує за новинами з України в процесі війни, вони знають, до чого готуватися. І ті до таких викликів природи теж потенційно ліпше готові, ніж ті, кому все байдуже і хто вне політики.
Абсолютно вірно.